119 учнів з 17 областей України беруть участь у 57-й Всеукраїнській учнівській олімпіаді з фізики на базі Івано-Франківського спортивного ліцею. 2 квітня у актовій залі відбулося урочисте відкриття олімпіади. Попередня 56-та олімпіада з фізики була в 2019 році в Херсоні, каже заступник голови оргкомітету олімпіади Борис Кремінський.
Після цього почалася епідемія ковіда, всі ці наші негаразди, складнощі. За положенням про олімпіади, в олімпіаді з фізики беруть учні 8, 9, 10 і 11 класів, тобто 4 паралелі. Ну, ми планували, що трошки, можливо, було б більше учасників, деякі області не змогли з об'єктивних причин провести обласні етапи.
Олімпіада складатиметься із теоретичної частини та експерименту. Під час кожного етапу оригінальні задачі, запропоновані самими членами журі, розповідає голова журі Ігор Анісімов.
Оцінювати будемо авторські розв'язки, які діти запропонують, методи розв'язання тих задач, з якими вони будуть працювати.
Прикарпаття представляють на олімпіаді шестеро учнів. Серед них переможниця міжнародних олімпіад Діана Зазубик. Дівчина розповідає, своїми конкурентами вважає команди з Києва, Харкова та Дніпра.
Нещодавно дізналася, коли саме буде проведений цей етап, за кілька днів буквально до цього. Але підготовка завжди тривала, тому що завжди відбуваються якісь олімпіади, зокрема з фізики. Це надзвичайно цікаво, надзвичайно велика кількість різноманітних задач.
Одинадцятикласник Максим Шилипецький з Чернівців розповідає, ще навчаючись у восьмому класі, мріяв потрапити на цю всеукраїнську олімпіаду з фізики. Він 4 роки поспіль займав перше місце у обласному етапі.
Не знаю, як пояснити, але коли вчу інші предмети, то це через силу, через маю себе перебороти для цього, щоб почати щось вчити. А фізику якось задоволено виходить вчити.
Теоретична частина Всеукраїнської олімпіади з фізики розпочалася 3 квітня. Експеримент буде 5 квітня, а 7 квітня – закриття олімпіади. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.